Оце так почистив це. Ну, це треба переробити, бо воно трошки вже застаріло. Так само і крила ті паяли. Отам порвати, оце все порвати. Клієнт захотів <clears throat> зробити вже нове. Оце задня полка. Ото, в принципі, оце всі оці штуки, що були тут кругом на дверях, оці всі рейки. У такому стані були всі. Ну, воно полетіло. Це, виходить, заводське, а там вже перероблене. Ну, так само ж оцю штуку. Оце тут треба все перероблювати буде отут. Де пічка стояла, там поки що викинули, не знаю, там будемо переробляти. А це все так і буде. Тільки будемо верха робити оцього і все. Це шию на МТЗ 82.1. Це крило йде. Ну, це наручник. А тут, виходить, буде. Оце закриває, бо там нема пластмаси, той, що закриває на крилі. Отак крило. Отут закриваються ці рычажки стоять. І йде туди до акумуляторів. Оце акумулятори. Оце крило так далі йде. Під щиток приборів. Оце прикручується там по краям. Оці всякі заглушки. А тут ставиться ще, зараз покажу. Оця штучка. Оце. Тут до речах повишена, понижена. Отут буде стояти. А тут рычаги. Отак. Оце зашив. Рычаги поставив. Отак під низ. І прикрутив шурупами там двома чи скільки. Отак це все заробив. Потім ще пройдуся отак по шву, але я поміряю, бо в мене трактор є вдома, то я поміряю. Це все пройдуся по шву потім. Зроблю так. А це зараз. А це вже виходить ліве крило. Тут нема нічого. Чистеньке. А тут отак заложується і оти по боку бляшку прикривається. Отак це все знову. Тут теж поломана пластмаса, тут це таке зроблене. Ну і до акумуляторів. Потім я ще буду акумулятори робити. А так далі. Це шию сьогодні. Вже ніч на дворі. Я буду підклеювати оцю штуку, що стоїть під кришею, йде магнітола, переключателі.
Ось так. Ну, це на ту сторону виходить. Отам положу. І буду підклеювати ось клей. Підклеювати буду загортати і з цієї сторони, з середини підклеювати. Також є оці так само штуки. Це все буду на клей брати. Це виходить бокова права, то задня, це ліва, а це бокові ті, що йдуть між дверями і боковими вікнами. Оце виходить на рычажки. Оця штука. Ой, наоборот. Ось так. О, це все обклеюю, це окремо обклеюю, це окремо. Ось тканина. Ну, це виходить задня частина тканини. Ось такий шкірозамінник. Сіра нитка. І так буду працювати вже завтра. Ось такий клей. Що вже дещо повирізав.